Можна вийти. Спеціальну площадку для туристів, для туристів на льоду. Так, вирішила заварний рулет зробити. Дуже смачний, тому повторимо.
Він не дуже складно готується, але, на жаль, в моїй кухні в коридорі готувати все складно. А я готую тут, тому що, по-перше, якщо не готувати, то від цієї їжі тебе так рознесе, то ти так поправишся. А так, якщо їжа сам готуєш, не знаю, чомусь у мене так виходить, що якщо я готую, то я менше поправляю, чим купляю вже все готове, чи в тафель беру. І тоді тебе розносить, ой-ой-ой. Так що готуємо заварний крем. М, ще заварний крем, це тісто дуже рідке. І схоже на, я дивилась, торт чи пиріг Карпатка. Треба попробувати теж. Схоже на цей заварний крем і дуже смачно, і начебто нескладно готується. Правда, не на моїй кухні. Заварний крем, останній штрих, масло бабах, туди. І перемішуємо гаряче прямо. І ждемо, поки охолоне. А далі оце все треба убирати. Так що все охолоджується і намащується рулет. Ось він там ще не готовий рулет мій. Не буду відкривати. Так, мій рулет уже на фінальному, так сказати, на фініші. Тому зараз покажу, як це я роблю цей рулетик в кінці. До речі, на каналі є ці заварні рулети, дуже смачні. Це я вже роблю його другий чи третій раз. Дуже смачно. Отже, у мене такий пласт рідкого тіста вже приготувався, трошки пересмажився. Ось так зніму. Так, видно, видно. Тепер крем заварний зварився. Я ось такою клейоночкою накривала до самого-самого, щоб крем не покрився кірочкою такою зверху, тому плівкою. Викинула плівку. А тепер беремо цей крем, от у нього нема кірочки цієї, бо я плівкою накрила. І причому я минулий раз я робила багато крему за рецептом, виходить, я в два рази менше зробила. Не тому, що так мені крему не хотілося, тому що мене молока не вистачило на крем, але так як я бачила, що крему дуже багато, то вирішила, що ось цього крему мені в половину менше, якраз на половину менше, ніж за рецептом, вистачить. Ми його викидаємо сюди.
На наш рулетик заварний крем з маслом і молоком, і крахмалем. До речі, крахмал краще, коли робите заварний крем, то крахмал набагато смачніше. З мукою мені взагалі не подобався заварний крем. А з, а з крахмалем зовсім інший смак. Мені подобається. Ось так. Все-все-все по крему у нас мало. А тепер розмазуємо. Розмазуємо по поверхні нашого коржа. Ось такий корж виходить хвилястий, але дуже смачно. Ось такий заварний рулет справді виходить. Я ж кажу, Карпатка десь подібна виходить. От торт Карпатка, торт чи пиріг Карпатка, дуже смачно. Теж треба зробити, теж такий десь приблизно не дуже складний рецепт. Якось зробимо разом з вами. Так, і тепер згортаємо, ось я під низ підложила плівку, щоб мені легше було згорнути сюди більше крему, бо тут більш засмажене тісто, корж, щоб тісто розм'якло. Тому додамо сюди більше. Так, і згорнемо. Ось, ось так будемо згортати, згортати, згортати. Угу. Ось такий корж виходить кремом. М-м-м, смакота. Але треба, щоб охолонув. Цей рулет треба, щоб охолонув. Трошки він у мене пристав до сковорідки, скажімо так, віддирали. Але все одно це така смакота. Попробуйте. Я дам ссылку на рецепт цього крему, о, крему, на рецепт цього заварного рулета. Дуже смачно. Так, треба якось так, щоб і по бокам прихватити, бо холодильник. Тепер поставимо холодильник на стабілізацію. Я прийду з прогулянки і якраз буде готовий цей крем. Цей рулет будемо пити чай з нашим рулетом. М-м-м, смакота. Так, несемо в холодильник на стабілізацію рулета. Все, сніги все розтанули. Відлига. Лід, правда, вночі трошки підмерзає. І тут, правда, просто суцільна ковзанка. А я зайшла, зараз буду звідси вибиратись, бо так шльопнуться в калюжу не дуже хочеться. Ось вона. Якось потихеньку.
Будемо звідси вибиратися. В бухті ще льод, но вже тане зовсім. Зима закінчилась тут. І так, Сан-Сусі. Останні сніговики, що залишились від морозів і снігу. От такий вигляд мають. Зимі капут. Сьогодні п'ятнадцяте січня. І так, я в Сан-Сусі. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Зимі капут, відлига, калюжі. Ну, ще трохи, як морози були сильні, то крига ще, ну, вже ламається. Небо сіре, настрій такий ж. І вийшла, тому що витримати це все, плюс новини з України, плюс те, що ти, ну, зовсім не думав так довго тут бути. Якось так. Настрій такий, як і погода сьогодні. І взагалі на нулю, не хочеться нікого ні чути, не бачити, слава Богу, що така непогода, що тут людей мало, і я можу пройтись, тому що, я ж кажу, вже сил нема ні на що. Набридло все це по саму завіску. І навіть лебеді з'явилися. Краса. Тут скільки їх.
Los de verde, los de la cabeza verde son los hijos de puta.
А, доїдають. Зголодніли після зими, от відлига, і вони вже тут. Красень. О, скільки їх тут. Ой-ой-ой-ой.
¿Qué haces en Potsdam?
Ох. На цьому острівку біля фонтана, да? Зголодніли.
Sí. Los más bonitos son estos.
Sí, verdad.
Mira, los grises. Los de colorines son los ojos. ¡Ah, mira, mira!
Esto es de colorines, ¿eh?
Малечу не підпускають, самі голодні. Оце особливо лебідка.
No, es súper
Морози пережили.
Voy a buscar eso.
Лебедів трошки побули біля птахів і лебедів. Вівсянки їх трошки погодували і настрій піднявся.
También te digo el chisme. En cuanto ha visto que ha abierto la mochila, ha empezado a subir el
Красені. Що ж, пішли далі.
Cabrón.
Супер. Нарешті після морозів з'явилися лебеді і інше птаство. Краса. Прийшла з прогулянки. Мій тортик стабілізувався, вірніше, заварний крем. І ми його тепер їмо з чаєм, чи п'ємо чай з рулетом заварним, який я приготувала прямо сьогодні. Дуже смачний. Рекомендую. Ссылку залишу. Це справді смачно. Тому всім заглядаю. Всім, всім смачного. Приєднуйтесь, готуйте, приєднуйтесь до смакування смаколиків.
Зима закінчилась, почалась весна. Я, як завжди, в Шарлоттенбурзі, де я частіше буваю, Берлін. І погодка, яка тут. Залишки від зими. Трохи льоду і трохи снігу. А на завтра його вже теж не буде. Все. п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, тобто середина січня. Все. У лютому тут уже може бути весна. Тут прибирають тротуари, де посипали такою дрібною галькою від льоду краю. Приберуть. І зими як не було. Тут заробляють на життя, граючи на саксофоні. Краса. Мило. Берлін, Шарлоттенбург. сорок два навіть не сходиться. Непогано, але не сходиться. Ось. Шкіра. Легенька. п'ятдесят євро. Маловато. І колір такий сумний. Перейшла на сорок четвертий розмір.
Свободненько, як колобок, но зато є куди рости. Ну ні. Ні. Ще одна куртяшка. Ну, не знаю. Ще ось така куртка. Ну, я в ній вообще ничего, но ничего хорошо. На размерчик меньше. Було б саме раз, так трошки великовато. Ну, це все непогано, але щось такі в мене вже є. Однотипний колір, це колір хакі. Ну, так як я поправилась, не дуже. Щось записалось не так, як треба. Ну, не знаю. Не можу нічого сказати. Товстовато. Трошки свободніше, но фасончик то для того, щоб він обтягувався. Але така не зовсім товста. Угу. Угу. Ось ця куртяшка коротковата, но начебто в ній я не, хоч вона і світла, і не дуже товста. Мені так здається. Зараз подивлюся, навіть не дивилась, скільки вона стоїть. Яка ціна. Ну, поки що це можна, це можна вибрати. Так, зараз подивимось, яка ціна. Це ж опять можна широкі штанішки, бо ноги товсті. Не знаю, не дуже, не дуже, не дуже. Вроде свободно. Не so gut. Зовсім не дуже. Навіть не знаю. Так, подивлюсь на себе позаду. Щось там мені мало. Дорогенькі, я вже дома. Міряла, міряла всі куртки, нічого мені не підійшло, щось мені нічого не сподобалось, скажімо так. Поки що буде так, як є. Будемо, значить, худнути, а не купляти нові куртки. Так, і знову ж таки казали, що більш не піду, нічого не куплю, але пішла і купила в Берліні ось Пишуть, це нижня частина е, нічної піжами. Бамболі дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків написано. Ой, ні, сто відсотків написано баумволі. Що це я розказую, так? Ну, можливо, і баумволі сто відсотків. Так, ось така. Написано сто відсотків баумволі, піжамка. Нижня частина по акції. Верхню частину будемо підбирати. Ну, труселя без акції теж баумволі, бо тут синтетичних купа, не знаю, хто їх носить. Хіба що на певні дні, а так носити синтетичні труси. Це просто неймовірно. Далі, знову ж таки, по смішним цінам, але накупляла ось таких новорічної мішурі по акціям, по скидкам. Ну, смішні ціни, але одне до друге, до третє, то і сума збирається. Все. Ну, вже я казала, що все не піду. Ну, вже і акції на цю всю мішуру закінчаться. Я вже батарейки вставила, купила ось такого китайського пінгвіна. Хоча мені він більше нагадує не пінгвіна, а космонавта. У мене це космонавт, ось я його включаю. Космонавт-пінгвін чи пінгвін-космонавт, або просто космонавт. Ось така новорічна іграшка. Хай стоїть, звеселяє мої очі. Накупляла на подарунки ось такі, ну тут батарейки нема, ось такі дуже гарні лед-свічки. Мені вони подобаються, я в них в захваті, скажімо так. Ну, не в захваті, не в захваті, а не подобається. Ось така ще свічка. Ну, це на подарунки, скажімо так. Ну і купила те, що можна було і не купляти. Розпаковую при вас. Ось така, ось така, така ось лед-лампа, нічник. Ставимо його сюди коробку. Запакована, але скло, як я, я все, що купляю, думаю, як я його буду вести додому. Але така симпатична, правда, я не знаю, вона не знімається, як там всередині. Треба якоюсь щіточкою протирати пилючку, якщо тут всередині буде. І тут батарейки. О, слабенькі, треба сильніше міняти. Ось така лед-лампа. Ну, не знаю, тільки тому, що п'ятдесят відсотків була акція, то я купила. Коштувала десять, купила за п'ять, але п'ять це євро, це теж гроші. Да плюс мішура, да всяку дребедень. Ну, так от. Треба збирати гроші, а я трачу. Ну, така непогана лед-лампа. Ну, не знаю, погана, непогана, скляна. Тому для мене це не дуже, бо її ж треба якось переправляти буде в свій час.
Так, і купила, назад її ставимо додому. І купила ще, так, що я ще купила? Ага. І купила я нарешті, міряла, міряла, там ви відео бачили, міряла, міряла. Куртку не купила, але купила собі шкіряний рюкзак. Зараз це Норвегія, ну, він не важкий, але позаду такі зручні застібки, якщо тобі рюкзак не треба, а це як портфель або сумка, так, то є ось такі застібки, які можна ось так знімати і вдягати як рюкзак.
Фірма покажу. Сумку.
Хоча вона сама по собі не важка. Так, я одну була купила, один рюкзак шкіряний, а він, а він виявився дуже важкий. А це навіть із цими залізними не важкі. От зараз приміряємо до себе. Ось такий рюкзачок. Як він вам? Напишіть. Мені подобається. Шкіряний, хоча тут від шкіри відходять, і я теж так подумала, ну, просто синтетично так більше, той у мене е, яскравий рюкзак мені подобається, він там не шкіра начебто. Ну, там якість мені подобається матеріалу, а так синтетичне не дуже. А шкіра, я так подумала, дійсно не відходять, тому що ну, шкіра – це мертва тварина, це мертва енергія. Ну, поки що похожу, хоча чогось я прийшла до цієї думки, і мені щось стало якось не по собі. Але зате носка приємна вона до тіла, дуже довго носиться. Просто треба не думати про мертву енергію, скажімо так, поки що. Але думаю, що треба від цього теж відходити, від цього всього. Як тільки щось, матеріал синтетичний знайдеться підходящий, то треба купляти те, що не має мертвої енергії, скажімо так. Ну, ось такі мої покупки. Так що підписуйтесь. Далі буде. На вулиці вже сонце, теплинь. У цьому пальтішку жарковато. Але крига ще не розтала. Мабуть, вночі трошки морозець був, бо при такій теплині мала б уже розтати, чи надто великі морози були. Тому тут уже весна. Терця зовсім нема. Тиха, тиха погода, сонячна, тиха, тепла. Он млин вітряний навіть не зрушується з місця в Сан-Сусі.